Чому зараз найкращий час приєднатися? Найкращий час для входу в партнерський бізнес, коли компанія вже стабільна, але ще молода. Компанія не нова, ризик закриття мінімальний. Але в регіоні тільки розвивається, є можливість зайняти топові позиції. Чому зараз важливо? Через рік, два, три компанія досягне насичення в регіоні. Зараз можна будувати структуру майже без конкуренції. Топові позиції займають ті, хто прийшов раніше. Мій момент рішення. Я аналізував 2 місяці. Побачив: стабільна компанія плюс молодий ринок дорівнює ідеальний момент. Якби чекав ще півроку, втратив би можливість. Що я пропоную? Приєднатися до моєї команди зараз. Отримати систему навчання та підтримки. Почати будувати бізнес разом. Готовий почати? Пиши старт особисті. Відповім протягом години.